Гримаси гравців «Динамо» красномовніші за будь-які слова. Поразка від «Колоса» стала третьою поспіль у чемпіонаті. Абсолютний шок для чинного чемпіона України.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Після гри у Ковалівці головний тренер «Динамо» не сказав жодного слова. У подібні моменти важко дихається.
Я не бачу, от, знаєте, якби підстав до того, щоб от було різке звільнення Шовковського і сказано було: все, Саша, ти закінчив. Я думаю, що сам десь президент «Динамо», розуміючи легендарність взагалі Шовковського для «Динамо», він усвідомлює те, що Шовковський, можливо, сам повинен зробити якийсь певний крок, сам певний аналіз і розуміння того, зможе він щось зробити в «Динамо» чи не зможе.
Після таких результатів уболівальники давно могли б замахатися. Проте по завершенні гри із «Колосом» гравці отримали таку необхідну зараз підтримку.
Мы должны отдаваться. Хуй на сейчас. Будете дальше, все победы будут дальше. Передай команде, что мы с вами.
Взагалі ми не хотіли просто, щоб забити другий м'яч, ми хотіли і перемогти, бо тому що десь неприємна така серія і хочеться вигравати, і не знаю, і ми самі не можемо повірити, з чим це зв'язано, але будемо працювати. Ми завдали багато ударів, ми створили багато моментів, тому, але результат на табло.
У наступному матчі в киян буде суперник, який даватиме бити по своїм воротам. Кіпрська «Омонія» 11-та в лізі конференцій за кількістю ударів по її воротах. Попереду кіпріотів за цим показником такі гранди європейського футболу, як, наприклад, Хамрун Спартанс, Шемрок Роверс, Шелбурн, ну і так далі. Але от проблема. «Динамо» не з тих, хто багато б'є. Лишень 24 удари і загальне 29-те місце.
Ми цю критику, я так скажу, ми бачимо, ми чуємо, ми не літаємо десь в повітрі чи в облаках. Ми розуміємо, що ми заслуговуємо на даний момент, але потрібно виходити за цей значок, за цей герб, гризти землю. Якщо нема поки що якоїсь якісті гри, треба включати таку мужність.
Український нападник Євген Буднік грав проти «Омонії» і добре знає особливості цієї команди.
Думаю, буде складно, вважаючи результати команди з Києву потужні зараз. А Омонія гарний дуже колектив. 3-4 роки Ті самі гравці майже грають у команді. Там добрий тренер. Наразі, я думаю, як Пафос, Аріс та Омонія, три самі потужні команди на Кіпрі.
Якщо от порівнювати з Пафосом, з яким Динамо зустрічалося, ця команда приблизно такого ж рівня? Чи
Так. Приблизно такого ж рівня, то вони грають трохи інший футбол. Пафос грає більш-менш контратакуючий футбол, а Омонія полюбляють контролювати, грають номером один. Омонія не сильно та й пресингує, більш грає через фланги, так, має дуже гарні латералі, правий чи лівий. Більш і сильний всередині гравець номер 7.
Сьомий номер – це 31-річний лівий атакувальний півзахисник Віллі Семеду. Кабовердієць є лідером атак Омонії і дуже важливим гравцем національної збірної, яка вперше в історії кваліфікувалася на чемпіонат світу. За клуб та збірну в офіційних поєдинках цього сезону у нього 13 плюс 6 за системою гол плюс пас. Не забуваємо і про атакувального півзахисника Муамера Танковича. Досвідчений шведський футболіст в Омонії з вересня, а до цього встиг допомогти Пафосу вибити «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. У матчі відповіді на його рахунку асист. Про особливості гри на Кіпрі. От наскільки було зрозуміло по матчу проти Пафоса, то десь під цей клімат так і не вдалося «Динамо» підлаштуватися.
Коли вони грають з Омонією? Якого числа?
Це в четвер буде гра.
Ну, зараз температура більш-менш така ж сама. 27-28 на Кіпрі. Тому буде важко, буде важко. Треба налаштуватися добре заздалегідь.
Буднік зробив особливий акцент на слабких сторонах Омонії.
То, що я бачив у грі з Колосом, вони создають багато моментів, але не розумію, як не реалізовують їх. Якщо вони будуть грати на контратаках, Омонія, я думаю, тяжко буде грати Омонії. Дуже важкі центральні захисники, не швидкі. І я думаю, це має спрацювати.
Досвідчений Стефан Йоветич ще за них грає в центрі нападу.
Я не думаю, що він доставлятиме Києву проблеми, тому що він дограє.
Він там не робить різницю.
Зовсім, зовсім. Танкович, так. Семедо, супер. Добрий воротар, супер. В них супер тренер. Всі відзначають на Кіпрі, що головний тренер Це номер один на Кіпрі.
56-річний норвежський наставник Хеннінг Берг встиг попрацювати у топових кіпрських командах, зокрема у Пафосі, АЕКу з Ларнаки, і це його другий прихід у Омонію. Цими вихідними нікосійці на виїзді скрутилися Аполлону 0-2. При цьому господарі з 53-ї хвилини грали у меншості. Після матчу розлюченим був і сам Хеннінг Берг, і місцева преса. Журналісти розкритикували лідерів команди, а наставник відзначив проблеми із реалізацією.
Ми дуже розчаровані. Мушу визнати, що сьогодні гра в нашому виконанні була не на тому рівні, який ми хотіли би бачити.
This game. We got lose too many times, but admittedly we are always disappointed. And today our performance was not to the level that we would like it to be.
Перший гол суперник забив в результаті відмінного удару. Хоча до цього у нас було кілька хороших моментів для того, щоб відкрити рахунок.
They scored the first goal with a great shot.
На жаль, нам це не вдалося.
And even though before that we had some big chances to score, but we could not.
Навіть коли суперник у другому таймі залишився в меншості, ми не зуміли використати свої нагоди.
And in the second half as well, even when they were 10 men, we did not play as good as we can do.
Аполлон – це хороша команда, яка зуміла обіграти Пафос на виїзді. Ми знали, що нам буде нелегко, але справа в першу чергу в тому, що ми не знайшли той наш ритм, ту гру, яку регулярно демонстрували в цьому сезоні.
We had some chances, but we could not score. So we are disappointed, of course. And for sure.
Тож підсумуємо. Зараз «Динамо» потрібно підтягнутися і в чемпіонаті, і в таблиці Ліги конференцій. Дуже не хочеться бачити такі емоції на обличчях динамівців після єврокубкових матчів. Аби знеболити нинішній стан і змінити агонію після Колоса на щастя після Омонії, потрібно впевнено переграти кіпріотів, а там, можливо.
Рано чи пізно, повірте мені, Динамо, хочеться раніше, Динамо ще покаже.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.